Байка Івана Крилова "Бабка та мурашка". Жвава бабка степова літо красне проспівала і не счулась, як настала холоднеча зимова. Снігом поле замітає, вже тих світлих днів немає, як між листям її густим був готовий стіл і дім. Зникло все, у дні холодні, голод, злидні настають, співу бабки вже не чуть, та й кому на думку йдуть ті пісні в часи голодні. Зла журба її гризе, в мурашник вона повзе. Не відмов, мурашко мила, до весни прожить не сила. Зглянься на вид нужденний мій, нагодуй і обігрій. Кумо, кинь бо жартувати, влітку чом було б не дбати, відмовля мурашка їй. Та часу не доставала, в моріжках м'яких у нас, співи, жарти повсякчас, що ж душу поривало. А, так ти, та я завжди, те й робила, що співала. Ти співала? Добре дбала, потанцюй тепер піди.